Далі рухаємось, не припиняють росіяни обстрілювати Херсонщину. Минулої доби під ворожим вогнем опинилося тридцять населених пунктів і Херсон безпосередньо. Бив ворог по житлових кварталах, пошкоджено дві багатоповерхівки, приватний сектор йому також дісталось. Внаслідок атаки поранено трьох людей.
Олександр Толоконніков долучається до бесіди, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре.
Наші вітання.
Вітаю.
Що маємо розуміти про стан цих трьох людей, які були поранені напередодні, де вони є зараз і в якому стані? Вибачте за тавтологію.
Так, ці троє людей, двоє з них всі постраждали в Херсоні, двоє з них постраждали внаслідок скиду вибухівки чергових російських, з російських дронів на території Херсонської громади. І одна людина звернулася за допомогою внаслідок артилерійського обстрілу попередньої доби. Всім їм надана допомога, двоє з них ще в лікарні. І на сьогодні ще двоє є, на жаль, постраждалих. Росіяни знову атакували цивільних в прибережній зоні Антонівки. Там під удар попали вісімдесятирічний чоловік та п'ятдесятидвохрічна жінка. Вони отримали уламкові поранення тіла. Зараз їх доправлено до відділення одної з лікарень міських відділення хірургії. Зараз проводять операції. Будемо надіятися, що з ними все буде добре, стан середньої ступені тяжкості.
Скажіть, а є розуміння, скільки херсонців от в прибережній зоні продовжує залишатись, проживати, незважаючи на оці, це неприємне слово, але ну, окупанти сафарі просто використовують та проводять цими от еф пі ві-дронами і іншими е, смертоносними засобами. От е, скільки наших там залишається ще?
Так, приблизно десять відсотків від населення, але можна тільки приблизно казати, скільки там зараз залишається, тому що постійна міграція, люди виїжджають, потім повертаються. От нещодавно був випадок, коли жінка начебто виїхала, ми вивезли, потім вони повернулись разом з дитиною, важко проконтролювати в межах міста повернення. І жінка туди повернулась, прилетів дрон, вдарив знову в будинок, і треба було оперативно знову їх евакуювати. І такі випадки доволі таки часті, і ми закликаємо не повертатися, поки хоча б така важка безпекова ситуація в прибережній зоні, але вона постійно важка, але зараз ще і ці от сафарі. Ви бачите, сьогодні скинули вибухівку на вісімдесятирічного чоловіка, чим, як, як він відноситься до Збройних сил України, невідомо, і про що думають росіяни, коли вбивають саме літніх людей, це ж видно в екрані монітору дрону.
Дуже, дуже, дуже коротко стосовно газифікованих споруд, електрифікованих, от в тій самій прибережній зоні, зважаючи на те, що там, ну, приблизно десять відсотків та від тієї кількості, яка була до повномасштабки, а пошкодження ось такі, вони комунальними службами, електриками, газовими службами ліквідовуються так само, чи ні, залишаються, от якщо є пориви, вони залишаються, бо дуже небезпечно це робити.
Так, дуже небезпечно, і е, туди виїжджають, і дійсно, коли дійсно там якийсь прорив, але ремонтувати немає можливості, тому в багатьох е, районах і кварталах е, відсутні або світло, або газ. І також росіяни постійно в цих районах атакують вежі мобільного зв'язку, і тому така ж сама проблема зі зв'язком там і з інтернетом. Тому там дійсно дуже важка ситуація.
Ну, власне, в цьому контексті маємо розуміти, як закриваються потреби з медичними послугами. Ми не говоримо вже про освітні, але про соціальне необхідні, першо необхідні варто акцентувати. Які з ними?
Так, ну дійсно постійно е, і туди виїжджають, хоч і дуже небезпечно, і туди там працюють і швидка, і всі лікарні е, на території області або релоковані, або працюють. В самому Херсоні більшість працюють, надають допомогу. І от вже закінчили одну із лікарень майже, скоро будемо відкривати підземну, і будемо надіятися, що це убезпечить ще більше і медиків, і тих людей, які потрапили під ці обстріли, щоб могли спокійно лікуватися після таких атак.
Скажіть, от засоби протидії цим еф пі ві-дронам, які просто літають, шукають жертв. Я тут бачу тільки два варіанти: або реби, а реби всюди не поставиш, або еф пі ві-дрони збивати еф пі ві-дронами, але теж, ну, це потрібно цілодобове чергування, як у величезній кількості. Чи, можливо, є ще третій, четвертий, п'ятий варіант, про який я не знаю, і які от ви ВОВА чи ВОВА спільно з військовими використовуєте, але казати про них не можете?
Ну, постійно оновлюється техніка, оновлюється технічне спорядження наших військових. Ми передали більше п'ятисот ребів тільки за минулий рік. Продовжуємо забезпечувати наших військових тим, чим от, що вони е, потребують, на те, що вони відправляють запити, але запити постійно різні, тому що те, що там використовувалось півроку тому, вже не так потрібно, тому що росіяни також апгрейд постійно роблять. І, на жаль, це така динамічна, технічна, технологічна війна, війна, так треба сказати. Але більшість еф пі ві дронів знищується. Нам військові доповідають, що це більше дев'яносто відсотків еф пі ві дронів знищується. Якщо б не працювали сили оборони в цьому напрямку, то Херсон би просто все було в цих еф пі ві дронах, тому що це дуже багато в них в росіянах. Але є ще мавіки, проти яких важко працювати важче. Але статистика показує, що сімдесят відсотків всіх дронів, які залетають на територію правобережжя, знищуються, і, і наші військові продовжують апгрейд своїх можливостей для того, щоб цей відсоток підвищити.
Ой, давайте коротко ще встигнемо проговорити про стан сховищ, які є в регіоні. Прекрасно розуміємо, що в регіоні, де повітряна тривога – це вже невід'ємна частина життя, і Херсонщина постійно під обстрілами різноманітними. Наскільки е, покращився, я не знаю, оптимізувався стан, е, по-перше, укриттів, а по-друге, наскільки вони користуються попитом у людей?
Так, ну двісті двадцять укриттів відремонтовано за два роки після, після звільнення Херсонщини правобережної. Встановлено триста тридцять мобільних укриттів. За минулий рік тільки от з двохсот двадцяти вісімдесят було відремонтовано за минулий рік. Але от ці е, сховища такі капітальні, вони не так користуються е, у людей, е, ну, не сильно користуються люди їми, більшістю це користуються саме цими мобільними бетонними укриттями, які стоять по місту і в населених пунктах, в місцях скупчення. І е, саме це зараз на часі, але знов-таки це в більшості від е, е, атак артилерії. еф пі ві-дрони більш, ну, дуже, дуже важко зорієнтуватися, коли вони летять, особливо це мавіки, коли скидають з висоти, дуже важко на це зорієнтуватися і втікти.
А от лівобережжя Херсонщини, якщо на правобережжя, ну, от вздовж берега близько десяти відсотків, плюс-мінус уявлення є, скільки на лівому березі наших залишається, що там по укриттям, та сама газифікація, електрифікація, дрова банальні, якщо ні того, ні іншого немає. Що вам відомо про це?
Ну, звичайно, там укриттів ніяких немає, нічого не ремонтується, не відновлюється, не встановлюється. Щодо газифікації, електрифікації, також дуже важка ситуація. Постійні, як вони кажуть, окупанти або колаборанти ламаються, виходить з строю все. І, звичайно, треба ремонтувати, а вкладати окупаційна влада не планує в окуповану Херсонщину гроші, тому люди знов-таки рубають посадки для того, щоб обігріти свої домівки. Ну і окупантів нічого не цікавить, окрім пропаганди, а і наповнення ворожого війська херсонцями, тому херсонці в будь-який спосіб уникають цього і пробують виїжджати, коли там ті ж самі окупанти приходять і пробують агітувати або ставити на облік чоловіків, які проживають на лівобережжі.
Дякуємо вам, пане Олександре.
Спасибі.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, щойно був із нами.